Отак виглядає багажник сажотруса. Кожна деталь дуже важлива, кожна деталь прийшла з досвідом. І в ящику ще. Все, закриваємо і вирушаємо на об'єкт. Все, і ми вже в машинці, ми вже їдемо на об'єкт. До об'єкту нам сьогодні скільки? 75 чи 79 кілометрів, ще залишилося 65 кілометрів в один бік і потім назад. В Полтавській області ми сьогодні промишляємо. Значить, дивіться, які новини в сажотруса Еда. Новини такі. Facebook, в якому я активно рекламував свої послуги. Там було багато підписаних людей на мене в моєму аккаунті власному Facebook. Мабуть, компанії Facebook це не сподобалося, що я його використовую в комерційних цілях, і вони взяли мені щось там заблокували, чи як правильно сказати. В общем, що я не можу зайти, заходжу, воно мені якісь старі заблоковані аккаунти там показує. Ну, треба було все не так робити. Треба було, щоб був не власний аккаунт, а бізнес-сторінка підв'язана до власного аккаунту. Тоді було б все гаразд. А так вже все заблоковано, все пізно, все втратилось. Там були такі класні відгуки, все від довольних клієнтів. Ну, вони вже, мабуть, канули в небуття. Тепер я створив новий аккаунт, він порожній, я буду до нього прив'язувати бізнес-сторінку і все по-новому набирати відгуки, все, друзів. Так що, я не знаю, це відео, мабуть, вийде раніше, ніж я зроблю цю бізнес-сторінку. То в подальших відео я прикріплю цю бізнес-сторінку, там будуть різні оголошення от, про діяльність, реклама, новини, різні такі, як сказати, корисні статті. Ну, цікава інформація від сажотруса. А тепер, якщо ви знаєте, що вашим знайомим, от ви дивитесь це відео і знаєте, що в когось теж пічне опалення, ви то, ймовірно, дивитесь, тому що вам цікава ця тема, і ви знаєте, що є малесенька ймовірність, що хтось може потребувати послуг сажотруса, моїх послуг, Скиньте йому це відео, скажіть, або якесь інше відео з мого каналу, або просто посилання на мій канал, скажіть, підпишися на цей канал, і ти завжди будеш на зв'язку з сажотрусом, там завжди є його контакти, і ти завжди зможеш до нього зв'язатися, от, і записатися. Для тих, хто планує користуватися моїми послугами, кажу вам, щоб не було так, як минулого сезону, наприклад, що людина хоче почистити і думає, що то коли позвонив, тоді я приїхав, або принаймні завтра приїхав, або цього тижня. Ні, так не буде, того що коли опалювальний сезон закінчився, всі хочуть чистити. Працюю я на 3 області, і виходить, що записи минулого року доходило, що були 3 місяці наперед. Якщо сьогодні ви записались, то я до вас приїжджаю через 3 місяці. Хтось собі в серпні записувався, вересень, жовтень, а в листопаді я до нього приїжджав. Ну це ще було нормально, ще опалювальний сезон от тільки-тільки там починався, листопад, скажімо. А якщо ви позвоните в листопаді, то уявіть, може бути все не так, як би вам хотілося, не так, як ви цього очікували. Тому ви вже можете сьогодні дзвонити, записуватися. Поки що є багато вільних місць, там на літо можете записуватися, на весну, на осінь. Все, я працюю тільки по записах. Коли записано, якщо доживемо і все буде добре, напередодні зв'язуємося з вами. Якщо ні вас, ні в мене нічого не помінялося, я на наступний день, ну тобто на той день, коли ми домовилися, до вас приїжджаю. Отаким чином працюємо. Чищу я механічним роторним способом, не тою видувайкою, що летить на сусідів, на дерева, на квітучі дерева, на квітки, на рослини ваші, на газон, на білизну. Ні, не тим методом. Я вже про цей метод розказував. Він підходить людям, деяким, але не всім. Після нього треба робити, можна сказати, капітальний огляд і капітальний ремонт на горищі димарів. Димоходів, вірніше. Димаря і димоходів, тих, що там є. Чому так, я розказував. Подивіться відео на моєму каналі, що я думаю про вакуумний метод, чи як воно якось так називається. От, є воно в мене на каналі. Я працюю роторним способом, тобто ви бачили різні щітки, вони на обертах крутяться, але щітки і оберти це лише якби ну, така Основа. Але ця справа не складається лише з основи. Ще є багато таких бічних різних нюансів, елементів, які потрібно знати, які потрібно вміти. Тобто мати якісь софт-скіли в цьому питанні. От, і вони не, я їх не можу возити в ящику, в тому, який ви бачили, в багажнику, там, в інших якихось боксах. Всі вони отут і отут. Так що ото таке. Є професійні інструменти.
Через 500 метрів виїжджайте на дорогу.
Добре. Є професійні інструменти, є навики, є вільні місця. Записуйтесь, пишіть, дзвоніть, поширюйте мій канал. Значить, працюємо. Полтавська область. Це Пирятин, Гребінка, Лубни, Оржиця, Лохвиця. І, ну, всі околишні там теж близькі там села, міста, селища. Ну, якщо щось не назвав, то не назвав, але знайте, що туди теж їду. Потім Чернігівська область, це Варва, Прилуки. І за Прилуками туди в сторону Ніжина, але недалеко. От, і всі села там. Київська область. Київська область — це з Полтавської області до Яготина і кругом Яготина зі сторони Полтавської області. Отакий мій ареал поширення <laughs> моєї діяльності. Кому цікаво, контакти є в описі відео. Обов'язково, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб я бачив, скільки нас, кого цікавить моя діяльність. Пишіть в коментарях якісь запитання, щоб я відповів вам. От. І все, і будемо на зв'язочку. А я їду. Їду по трасі зараз. М03. Їдемо на завдання. Робити чорну брудну роботу. До речі, Фейсбук полетів, а це порекомендували. Я там працював в цьому місті, в одному з міст Полтавської області. І сарафанне радіо спрацювало. Дякую вам, що розповідаєте, поширюєте, рекомендуєте мене. І я буду для вас старатися. Все, на зв'язочку. З вами був Сажотрус Ед. І з вами є Сажотрус Ед. І зустрінемося у вас на горищі.